Всім привіт! Я пропоную залишок вихідних провести за якимось хорошим серіальчиком. Сьогодні ми приготували для вас добірку турецьких серіалів до п'ятнадцяти серій. Буду рада коментарям з відмінними серіалами або ж фільмами, адже так ти допоможеш нам з добіркою та всім серіаломанам, котрі люблять читати коментарі. Сподіваюсь, що відео тобі сподобається і ти обов'язково підпишешся, щоб нам не втрачати один одного. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Кохання янголів». В головних ролях знялись Гюльпер Оздемір, Оя Башар, Дідем Бельчин, Беркай Хардал. Невідомі залишають малюка біля порогу до будинку для людей похилого віку. Літні люди не знають, що робити з дитиною, проте все одно беруть його до себе, щоб доглядати та піклуватися. Хлопчика називають Яхмур, він приносить із собою не тільки турботи та суєту. Як виявилось, дитина вселила в серця людей похилого віку таке необхідне почуття, як відповідальність за когось ще, окрім себе. Хлопчик підростає в атмосфері кохання та підтримки. Він поки що навіть не уявляє, який поворот подій йому приготувала доля. В серіалі «Черга за нами» в головних ролях знялись Озан Долунай, Еліф Доган, Сехер Деврім Якут, Ачилія Тополаглу. В центрі історії перебуває багатодітна мати Зерін. Вона присвятила життя вихованню дітей, але все склалося не так, як мріяла жінка. Дорослий син Серкан, який раніше живе за рахунок матері, проте вважає себе самостійним і солідним чоловіком. Старша донька Руя страждає від нерозділеного кохання, але не робить спроб виправити ситуацію. І лише Ойкю вдалося виїхати в іншу країну, де вона скоро вийде заміж за гідного чоловіка. Радіючи успіхам молодшої доньки, Зерін переживає через неприємності, які переслідують старших дітей. В серіалі «Чудовий зять» в головних ролях знялись Бурджу Озберк, Алі Ерслан Дуру, Нюкхет Дуру. Дівчина Меліке виросла в небагатій родині і досить помоталася світом. Її близькі емігрували до Німеччини, щоб налагодити життя та забути про колишню життєву драму в Туреччині. Щоправда, головна героїня дуже хоче бути частиною своєї історичної батьківщини. Вона запевняє батьків, що в неї в Стамбулі все чудово, розповідаючи небилиці про свою роботу та особисте становище. Близькі, що живуть у Німеччині, думають, що їхня донька стала журналісткою, має великий будинок і скоро вийде заміж за успішного лікаря. Насправді ж головна героїня намагається виживати в Стамбулі. Їй доводиться день у день боротися за шматок хліба, зводячи кінці з кінцями. У журналістиці дівчина поки не досягла великих успіхів, тому тимчасово займається написанням гороскопів для преси. Та й в особистому житті все складається не так успішно, їй доводиться боротися з численними проблемами та життєвою несправедливістю. Але доля підкидає їй шанс, головна героїня одержує інформацію, яка може зробити її знаменитою. Щоправда, ця інформація тісно пов'язана з її коханим Мехметом. Чи зможе головна героїня розповісти всій країні страшну таємницю та стати успішною та популярною?
В серіалі «Багатство» в головних ролях знялись Юсуф Чим, Бахар Сахін, Алі Сюрмелі, Тюлай Гюнал. Ферах Феза виросла у притулку та змушена його залишити після закінчення повноліття. Однак дівчина відрізняється від інших вихованок, адже вона має родичів, про існування яких навіть не здогадується. Більше того, сім'я Ферах дуже багата. Якось дівчина зустрічає Джана Юджита, сироту, що виріс під опікою впливового бізнесмена, який відправив хлопця на пошуки своєї онуки, щоб передати їй частину сімейного багатства. Але інші родичі не хочуть ділитися грошима з дівчиною з вулиці і готові використовувати всі доступні їм засоби для усунення несподіваної конкурентки. Якщо ви раптом дивилися вже цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. В серіалі «Королева ночі» в головних ролях знялись Мер'єм Узерлі. Багато років тому бізнесмен Азіз вбиває партнера з бізнесу Мустафу, який вирішив зрадити його. Але, будучи людиною чесною, вбивця виконує останні слова колишнього друга і усиновлює його трирічного сина Картала, який залишився сиротою. Незабаром дружина Азіза вмирає під час пологів, залишивши йому під опікою старшу доньку і новонародженого сина, і нещасний батько змушений самостійно виховувати трьох дітей. Минули роки, Картал виріс, і тепер він є надійною опорою величезного бізнесу Азіза, який з того часу примножив свій капітал і став одним із найвпливовіших бізнесменів Туреччини. Якось перебуваючи в діловому відрядженні у невеликому французькому містечку, він знайомиться з чарівною дівчиною Селін, яку закохується з першого погляду. Провівши з нею незабутній вечір, хлопець відлітає назад додому. Через деякий час Селін дізнається, що в Туреччині у неї є брат, і приїжджає його відвідати. Там героїня випадково знайомиться з Азізом, який при зустрічі був вражений її неймовірною красою. Провівши разом із дівчиною та її сином кілька днів, самотній чоловік розуміє, що закохався, і робить їй пропозицію переїхати до Стамбула, щоб познайомитись із його сім'єю. В той момент наша героїня навіть подумати не могла, що в гостинного, впевненого в собі Азіза є старший син на ім'я Картал. Що ж, це були всі серіали на сьогодні. Якщо добірка була цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або ж напишіть у коментарях. Хто ще не підписався на мій канал, підписуємось, адже далі буде ще цікавіше. Всім бажаю удачі і до нових зустрічей із новим відео. Бувай!